Ця молитва не випадково прийшла до тебе саме сьогодні. Це найсильніша молитва усіх часів. Вона творить дива, навіть якщо ти не ідеальний, навіть якщо згрішаєш. Це відповідь на внутрішній крик твого серця. Це швидка допомога для цього дня. Вона змінить твій день, а з ним і ціле життя. Адже це молитва самого Ісуса. Це приклад молитви із неба. Ця молитва живе тим самим духом, яким молився Ісус. Якщо ти слухаєш її серцем, Бог уже діє. Молитва Ісуса зберігає. Молитва Ісуса зцілює душу і тіло. Молитва Ісуса приносить достаток. Ця молитва є ключем до життя із Богом. Коли ми проголошуємо Його Слово, воно діє. Так само надійно, як діють закони фізики. Бо Господь сказав, Його Слово не повертається порожнім, але чинить те, для чого Він його послав. Приготуй серце, заспокой думки. Дозволь Ісусу говорити з тобою цією молитвою. Перед тим, як ми почнемо, підтримай волю Божу на поширення Його Слова. Дай вподобайку, підпишися на цей канал, віднесися до Божого Слова зі святістю. І тепер молимося разом. Господи Ісусе, Ти, який молився. Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Бо. Сьогодні я приходжу до Отця, спираючись на Твою молитву, на Твої слова, на Твою жертву. Отче Небесний, хай святиться ім'я Твоє в моєму житті. Хай святиться в моїх думках, у моїх рішеннях, у моїй сім'ї, у моєму тілі, у моїй роботі. Я хочу, щоб не моє ім'я було головним, а Твоє. Не моя воля, а Твоя. Отче, нехай прийде Твоє царство в моє сьогодення. Там, де страх, нехай приходить Твоє царство миру. Там, де безлад, нехай приходить Твоє царство порядку. Там, де хвороба, нехай приходить Твоє царство зцілення. Там, де брак, нехай приходить Твоє царство забезпечення. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і в моєму житті. На небі немає паніки, нехай не буде її й у моєму серці. На небі немає безнадії, нехай не буде її й у моїх думках. На небі немає темряви, нехай Твоє світло розсіє кожен морок усередині мене. Господи, Ти на землі жив у довірі до Отця. Ти казав, я роблю тільки те, що бачу, як робить Отець. Навчи мене довіряти так само. Я віддаю Тобі все, що намагаюся контролювати власними силами. Своє завтра, свої фінанси, свої стосунки, своє здоров'я, свої страхи.
Я говорю, як ти молився в Гетсиманії. Отче, якщо можливо, забери від мене цю чашу, але не як я хочу, а як ти хочеш. Я не завжди розумію твої шляхи, але сьогодні я обираю довіряти твоєму серцю. Твоє серце добре, твоя воля блага, приємна і досконала. Ісусе, Ти дякував Отцю перед тим, як побачити чудо. Ти підняв очі до неба, подякував за кілька хлібів і риб. І цього стало досить, щоб нагодувати тисячі. Сьогодні я беру все мале, що маю. Трохи сил, трохи ресурсів, трохи віри, трохи часу. І кажу: Отче, я дякую тобі за те, що вже є в моїх руках. Дякую за те, що ти вже дав. Дякую за те, що ще прийде, хоч я цього не бачу. Благослови цей малий, малий хліб мого життя. Благослови мою працю. Благослови моє служіння. Благослови мою сім'ю. Благослови мій день. Ти, Бог примноження. Там, де я бачу замало, ти бачиш можливість для дива. Ісусе, ти зупиняв бурі одним словом: замовкни, вщухни. Сьогодні я прошу тебе зайти в човен мого життя, у всі штормові зони мого серця. Скажи твоє слово в мої обставини. Мир, замовкни, вщухни. Нехай затихне буря страхів, нехай затихне буря тривоги, нехай затихне буря панічних думок, нехай затихне буря самозвинувачень. Ти сказав: мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає. Я приймаю твій мир, Ісусе, не як емоцію, а як рішення неба про моє серце. Господи Ісусе, Ти торкався прокажених, і вони ставали чистими. Ти говорив слово, і паралізовані вставали. Ти кличеш по імені, і мертві виходять із гробу. Я приношу до Тебе кожну сферу, де відчуваю проказу сорому, параліч безсилля, смерть надії. Скажи лише слово, Господи, і душа моя зцілиться. Торкнись мого серця там, де воно затверділо. Торкнись моєї пам'яті там, де в ній живуть травми. Торкнись мого тіла там, де є хвороба. Торкнись моїх емоцій там, де є виснаження. Як ти дивився з любов'ю на кожного, хто приходив, подивись на мене зараз так само. Я приймаю твоє зцілення духу, душі і тіла.
Ісусе, Ти молився за своїх учнів, щоб Отець зберіг їх від зла, щоб вони були в світі, але не від світу, щоб мали радість Твою досконалу. Сьогодні я стаю під цю молитву. Отче, збережи мене від зла, видимого і невидимого, від людей, що несуть руйнування, від рішень, які зводять з Твоєї дороги, від шляхів, які зовні виглядають гарно, але ведуть у пустку. Навчи мене бути в цьому світі, але не розчинитися в його темряві. Працювати, жити, будувати, але залишатися Твоїм, носити в собі інший дух, дух віри, любові й миру. Дай мені Твою радість, не поверхневу, а таку, яку не можуть забрати обставини. Господи, Ти на хресті сказав: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Сьогодні я роблю те саме. Отче, у Твої руки я віддаю свій дух, свою душу, своє тіло, своє майбутнє, свої страхи, свої мрії, осіб, яких люблю. У Твої руки я віддаю все, що не можу контролювати. Я вірю, що в Твоїх руках безпечніше, ніж у моїх. У Твоїх руках мій завтрашній день. У Твоїх руках дива, які я ще не бачив. У Твоїх руках відповіді, яких я ще не розумію. Time will not. Ісусе, Ти навчив нас просто, але потужно молитися. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від злого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Молитва за поширення слова. Господи Ісусе, Ти прийшов, щоб шукати і спасти загублене. Ти сказав, що Отець хоче, щоб усі люди були спасенні і прийшли до пізнання істини. Ти послав учнів у весь світ проповідувати добру звістку кожному створінню. Сьогодні я молюся разом із тобою про те, про що б'ється твоє серце, про поширення Божого Слова, про спасіння людей, про те, щоби світло Євангелії торкалося все більше сердець. Отче, нехай це послання, ці молитви, це слово, яке звучить тут, йде далі, ніж наші екрани. Нехай воно входить у доми, де немає надії. Нехай заходить у серця, які давно закрилися. Нехай торкається тих, хто вже не вірить, що Бог може говорити до них.
Господи, як Ти молився, щоб Слово Отця освятило учнів, так я прошу, нехай Твоє Слово освячує кожного, хто слухає цей канал. Нехай піднімаються нові серця, готові нести Твою любов далі. Нехай кожен, хто чує ці молитви, стає світлом для когось іншого. Отче, я молю, щоб Твоя благовісна звістка розповсюджувалась швидко і була прославлена. В тайм етотчитис. Нехай жодна перешкода не зупиняє слово, ні страх, ні байдужість, ні темрява. Благослови кожного, хто молиться, хто ділиться цим відео, хто підтримує поширення слова своїм часом, молитвами, фінансами. Нехай насіння, посіяне в Твоє Слово, повертається врожаями спасених душ, змінлених доль, зцілених сердець. І нехай здійсниться Твоя воля, Ісусе, щоб Євангелія Царства була проповідана по всій землі на свідчення всім народам. Я приймаю Твою благу волю, Твої дива, Твоє зцілення, Твій спокій, Твою охорону, Твою мудрість і Твою любов. Сьогодні, тут і зараз. В ім'я Ісуса. Амінь. Друзі, ми дякуємо вам, що ви слухали Слово. Вся команда каналу радіє, що ви змінюєте своє життя вірою. Тепер, коли ви отримали необхідне для свого життя, ви можете впевнено сіяти вчинки та насіння віри. Якщо під час відео ви отримали поклик посіяти у наш канал, ми будемо тим ґрунтом, який дає плід та кратні врожаї. Ми дякуємо Господу, що наше служіння важливе для вас. Ми дякуємо Господу за те, що ви благословенні через Його Слово. Ми дякуємо та із щирим серцем приймаємо кожен коментар, кожну гривню, що ви відправляєте за реквізитами. Кожне насіння, посіяне із вірою, проросте. Насіння, посіяне у сильний та родючий ґрунт, дає плід. Ми бачимо ваші коментарі, ми бачимо, що наші слухачі отримують воздаяння. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти зробив із нас ґрунт, ґрунт, який дає сильні врожаї, врожаї в серцях, врожаї в благословеннях, врожаї, що наповнюють доми наших слухачів. Алілуя! Дякуємо Тобі, наш Отець. Друзі, якщо вас торкається відео, не стримуйте ваших сердець, вчиняйте згідно тим, що Бог кладе вам на серце. Коментар – то коментар, насіння у канал – то насіння.
Друзі, ми читаємо кожен коментар, бачимо кожне ваше прохання. Тепер ми відкриті до відповіді на ваші питання. Ви можете задати своє у коментарях, ми дамо відповідь або навіть створимо ціле відео, щоб Слово Боже відкрило відповідь саме для вас. Дякуємо щиро кожній і кожному слухачу. Благословляємо вас, де б ви не були. Зустрінемося у наступних відео і пам'ятаємо, що Боже Слово працює так само, як і закони фізики. Ісус Господь. Друзі, тепер ви можете залишитися на кілька хвилин, аби Слово Боже вкорінилося. Проведіть пару хвилин у молитві, побудьте у присутності Господа, щоб отримати бачення на цей день. Послухайте, що каже вам Божий Дух всередині вашого серця. Духу. Якщо вам потрібна допомога, напишіть молитовну потребу у коментарях. Якщо ви хотіли б продовжити перебування у присутності Божій, ви можете обрати одне із сильних відео наприкінці цього ролику. Якщо у вас є запитання по Слову Божому, також просто напишіть у коментар. Якщо ви маєте свідоцтво про Божу славу, неодмінно поділіться ним із нами для слави Господа. Ми дякуємо кожній і кожному слухачу. Якщо ви досі тут, це означає, що Господь справді робить сильну роботу через наш канал. Благословляємо вас, ваш день. Віримо, що ви захищені в Ісусі. До зустрічі у наступних відео, друзі. Пам'ятаймо, Ісус Господь, немає нічого неможливого для віруючого.